Привіт поціновувачам поезії! Ви на каналі Інни Зарицької, яка вважає, що поезія ще комусь потрібна. І сьогодні я хочу вам прочитати, поділитися з вами трьома віршами Василя Симоненка. Чудового Василя Симоненка в усіх сенсах. Ми звикли до Василя Симоненка, який розповідає нам про те, яке прекрасне життя, як прекрасно бути людиною і потрібно залишатися людиною, про кохання, загалом між чоловіком і жінкою, про любов до рідної землі, до рідної України. Але ці три вірші будуть зовсім не про це. Ці три вірші про те, як тяжко іноді буває впоратися зі своїми емоціями. І для мене такі вірші – це як спосіб розвантажити голову. Тому що коли читаєш, як іншій людині теж буває погано, і як вона вміє ці почуття розповісти поетично, то стає ніби трішки легше, ніби трішки поділився своїм смутком, і він на якусь кратну частину зменшився. Отже, я хочу бути несамовитим, я хочу в полум'ї згоріть, щоб не жаліти за прожитим, димком на світі не чадіть, щоб не пекли дрібні образи, дрібненьку душу день при дні, я згоден вибухнуть відразу, неначе бомба на війні. І диву дивному даюся, що з того користі катма. Чомусь не лопаюсь, не рвуся. Напевне, капсуля нема. Будь ласка, я розумію твій захват від Василя Симоненка, але трошки тихше. Якісь такі звуки Лоліта ще не видавала. Наступний. Нудний карнавал. Ходжу, сиджу, лежу і скнію, мовчу. І часом шаленію від власних гадок і гидот. Не задавлю у серці змія. Він все і все собі помиє з моїх бездонних нечистот. О, чому я такий порожній, такий дурний і невозможний, що сам себе убити рад? Чи не тому, що мускул кожний із тиші рветься в світ тривожний під вітровій і зорепад? Де ж ті одні єдині руки, що в час досади і розпуки мене сховають в свій овал?
Немає їх, лиш серце грюка, та смуток мій, нудьга і мука ведуть свій звичний карнавал. Самотність. Часто я самотній, ніби Крузо, виглядаю за обрію кораблів, і думка безпорадно грузне в клейкім боговинні слів на своєму дикому острові, в шкірянці з убитих надій, штрикаю небо очима гострими, де ти, п'ятнице мій, залпи відчаю рвуться з горла, гуркотять у байдужу даль. Пошли мені, Боже, хоч ворога, коли друга послати жаль. Як вам така сторона творчості Василя Симоненка? Розкажіть, будь ласка, можливо, ви порадите ще якісь вірші, які мають схожий такий меланхолічний настрій. І е, загалом, якщо вам подобається українська поезія і, зокрема, мій канал, будь ласка, не соромтеся, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. І до зустрічі у наступному відео.